Проблема бродячих собак у Вінниці стоїть гостро. Безпритульні чотирилапі збираються в зграї і гуляють вулицями міста. Кінологи кажуть, такі тварини можуть не лише розповсюджувати інфекційні захворювання, але й нападати на людей, захищаючи свою територію. З початку року вісімсот вінничан через укуси бездомних братів менших змушені були отримувати медичну допомогу у лікарнях міста. У Вінниці вже зафіксовано випадки отруєння нічийних собак. Так, у дворі будинку по вулиці Проїзд Станіславського, десять невідомі отруїли тварин. Про це «День за днем» повідомили його мешканці. Хто це зробив, вони не знають. У дворі будинку по вулиці Проїзд Станіславського, десять невідомі потруїли собак. Про це повідомили його мешканці.
Стерилізовані були ці собаки за мій кошт. І прививалися також за мій кошт. Прививалися іменно Максимовича ветлічебниці. Вранці в шість ранку собаки ще були живі, в вісім ранку собаки помирали в конвульсіях, з піною у рота, з кров'ю, ну і в страшних муках. Хто це міг зробити, ми не знаємо. Ну, люди казали, що бачили, що ходили тут собак і цих травили. Чоловіки якісь ходили.
Те, що собак отруїли сусіди, бо вони заважали їм жити, захисники тварин й думати не хочуть. Кажуть, четверолапі в дворі мешкали майже десять років. Їх любили, кормили. Одна з собак охороняла супермаркет.
Цих собак ми знаємо давно. Ми от з подругою, ми їх лічно возили на стерилізацію. Ми їх носили в Радно, ми їх вихажували, ми їх все, ми їм і кормили, і, і так само за сідьмої, ми їм теж це все. І тепер я сьогодні рано йду по своїх ділах, дивлюся, собака бігає кругом, воно дитяча пісочниця, кругом пісочниці, слюна з рота капає, там же діти граються. Забігла в кущі, і вон вона лежить в конвульсіях, померла, з ошейниками, з усім. Ну хіба так можна робити?
Наши собаки тоже привитые, находились в питомнике. В питомнике не находились буквально где-то на три недели, но их стерилизовали, их вылечивали, их прививали, их обрабатывали санобработкой. После всего их выпустили для того, чтобы они могли жить дальше, так как принята программа, согласована с мэрией. Владимир Борисович прекрасно это знает, эту нашу программу, он согласен, он даже выделил деньги, не знаю какой сумме, но если раньше, я знаю, шестьдесят тысяч было для стерилизации собак, которые мы используем по назначению. То спрашивается, зачем трудиться, стерилизовать собак, затем их выпустить и их за ошейниками убивает служба Эковин.
В Ековіні причетність до цих справ заперечують. Директор комунального підприємства «Ековін» Володимир Чорновол повідомив, що його підлеглі відловлюють тільки агресивних дворових собак, та й то за заявками мешканців.
Я чув про цей випадок, але хочу заявити, що мої люди до цього не причетні, тому що е, Це не наш метод. Ми реагуємо тільки в крайніх випадках, коли собака безпритульна проявляє агресію до мешканців нашого міста. І тоді ми вже здійснюємо заходи щодо її вивезення або в приют, або надання там снотворного.
Володимир Чорновол каже, з початку року понад вісімсот вінничан з укусами звернулись до місцевих лікарень. Понад три тисячі повідомлень про собак, що нападають на людей, зафіксували диспетчерські служби. На цілодобову варту телефонували і мешканці вулиці Проїзд Станіславського, де стався інцидент.
На нашу службу я хочу сказати, що телефонувала Лідія Тимофіївна і сказала, що на вулиці Станіславського біля магазина «Гаманець», супермаркету і територія училища були собаки мертві валялися. Але дійсно ми з'ясовували через Ековін, чи в нас бу-, чи вони виїжджали туди, чи в них було таких звернень, в них сьогодні не було. І вони туди не виїжджали і там не працювали. Вони мотивували тим, що вони там знайшли якісь пігулки, проте вони сказали, що будуть проводити розслідування. Але, можливо, це і власник таке зробити, тому що якби на території цих бродячих тварин багато, і, можливо, ну я це не можу коментувати абсолютно, тому що наш Ековін не займається знешкодженням бродячих тварин. Ми з'ясовували по відповідних службах, це звернення прийняли.
У під'їзді люди знайшли пігулку, підозрюють, що то клофелін, і що саме ним нашпигували м'ясо і скормили його тваринам. Речовий доказ люди збираються віддати на експертизу. Далі діятимуть так.
Самое первое, э, в интернет. Мы сфотографировали всех собак, все снимки отправятся в интернет, все снимки отправятся в Киев. Э, э, сделаем экспертизу, если это подтвердится, так как вот уже это не первых собак травят и подозревали, что это клофелином. Но вот мы когда будем, тогда будем знать точно.
Трупи собак й досі на території двору. Куди їх дівати, люди не знають. В Ековіні кажуть, то не їх територія, хоча місце для цього є.
У нас на сміттєзвалищі є спеціальне місце для цих собак, яке прохлоровано і продезінфіковано.
Звісна річ, що собака є друг людини, але бродячі собаки – це перша потенційна загроза для людей. Розмножуються вони дуже швидко, об'єднуючись у зграї, собаки намагаються демонструвати свою силу.
Шел днем по улице, никого не трогал, где-то было два часа дня. И вылетела большая собака, алабай, накинулась на меня, покусалась. Где-то почти месяц лечился, руки вон до сих пор все в шрамах, получал уколы, ну, все как положено.
Я при возвращении домой попала под атаку <laughs> двух собачек, э, с первого взгляда мирно гуляющих. Проблема в том, что когда гуляют хозяева со своими собаками, эти животные тоже хотят быть э, как бы под крылом чьих-то хозяев, и они, э, показывая нападением то, что они кого-то защищают, они как бы заслуженно отрабатывают то, что их кормят, подкармливают.
Было бы очень хорошо, если бы их кон- эм, численность контролировалась как-то, потому что это все-таки животные. Они хотят кушать каждый день, им нужен медицинский осмотр, им нужна забота и хозяева. Если нет возможности их всех, э, будем так говорить, эм, приручить или м, своим вниманием и любовью окружить, то хотя бы какие-то э, все-таки места, где они могут э, получать и еду, и э, ветеринарную помощь, и любовь.
Собака бывает кусачей, только от жизни собачьей, только от жизни, от жизни собачьей собака бывает кусачей.
У Вінниці діє один притулок для бездомних тварин. Його працівники відловлюють та стерилізують бродячих собак. Треба тільки повідомити цю службу про агресивну тварину, і вони прийдуть на допомогу.